Втрати окупанта зростають. Українська авіація завдала потужного удару по російській армії, але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Минулої доби авіація Сил оборони України завдала близько тридцяти ударів. Підтверджено ураження двадцяти п'яти районів зосередження озброєння та військової техніки, а також трьох зенітно-ракетних комплексів окупантів. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони збили дев'ять Б П Л А. Силами оборони вдалося успішно відбити атаки противника в Донецькій області, зокрема в районах населених пунктів Берестове, Якіство, Бахмут, Досвідчене, Іванград, Спірне, Невельське. У Генштабі додали, що ракетні війська та артилерія за добу вразили чотири пункти управління, п'ятнадцять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, дванадцять складів із боєприпасами, одну артилерійську установку та двадцять інших важливих цілей. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!